У закарпатських центрах надання адміністративних послуг незабаром з'являться нові можливості для ветеранів та членів їхніх сімей. Старт нової комплексної послуги «Я-ветеран» анонсували у Закарпатській обласній військовій адміністрації спільно з Міністерством у справах ветеранів. Відтак для цієї категорії громадян намагатимуться максимально розширити перелік тих послуг, які можна одержати у ЦНАПах краю. Наразі тривають консультації та підготовка до впровадження проекту.
Ми вчора провели величезний форум, де були представники всіх наших ЦНАПів. Ми звернулися до них з такою ініціативою, тому що ця ініціатива дуже важлива, адже ми прекрасно розуміємо, що зараз у нас дуже багато буде наших військовослужбовців, які будуть повертатися з фронту. І ми розуміємо, що ми маємо все зробити для того, щоб вони дуже швидко, якісно і без черг отримували ту чи іншу послугу.
Для того, щоб це максимально спростити, для того, щоб максимально передбачити, яким чином ветерани, ті, хто заслужив і мають можливість і право на отримання цих послуг, для них зробити цей механізм зрозумілий. ЦНАПи на сьогодні – це обличчя держави, яке фактично дозволяє людяно опрацьовувати і приймати громадян. Який саме перелік послуг буде безпосередньо в ЦНАПах Закарпатської області, це питання, яке ми будемо пропрацьовувати в найближчий період часу. І я маю надію, що ми з Олександром дуже швидко цей процес пройдемо, для того, щоб це було максимально комплексно і швидко, і зрозуміло для громадян.